Все. Ну, от той самий простий прикол. Оф це від науки, збадали, що всередині землі рідина. Тому що, блін, вони слухали, розумієте, слухали вони, бля, тріски кори, чи чогось там ще якоїсь хуйні на своїх станціях, і от хвильки проходили по-різному. Які нахуй хвильки? Та й ще й звукові, можуть пройти товщу каменя, та навіть розплавленого тим більше, блядь, діаметром дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят три сорок два кілометри. Який звук, блядь, не розчиниться в тій товщі матеріалу? Він поглине повністю, сука, любий звук. Та ви, курва, йобніть планету з другого боку планетої, вибачаюся. Місяцем, курва, мама. Звукова хвиля не дійде до другої частини. Тому що вона буде поглинута, якщо там рідина. От і все.